Золота колекція «Українські народні казки». «Іван-царевич і залізний вовк». Був собі цар та мав сина Івана. Поїхав Іван-царевич раз на полювання. Їде в темному лісі, коли бачить, сидить пташка із золотими крильцями. Тільки що намірив стріляти, а позад нього щось як зашелестить. Він озирнувся, а то біжить залізний вовк та каже: «Давно вже я по лісу гуляю та не бачив ніколи царевича. А тепер уже наїмсь царського м'яса». «Не їж мене, — каже царевич, — візьми з мене, що хочеш». «Ну, — каже вовк, — тоді я тебе з'їм, як будеш женитись». Довго Іван-царевич не женивсь, а потім батько його й каже: «Женись, сину, вже пора». «Ні, — відповідає царевич, — не хочу. Бо як їздив на полювання, то вовк казав: з'їсть, як оженюся». «Ні, не бійся, у мене є багато війська, воно застрелить вовка», — заспокоїв його батько. От засватали вони царівну із сусіднього царства. Повінчались молоді, а потім приїхали додому весілля гуляти. І щойно стали музики грати та молоді танцювати, коли чують: «Вовк біжить! Вовк біжить!» Солдати давай в нього стріляти, та нічого не зроблять. Від заліза кулі відскакують, а вовк біжить напрямки та кусається. Скочив тоді Іван-царевич на коня та полетів на ньому з дому, як птиця, а вовк за ним. Скаче царевич степом, коли дивиться, аж стоїть хата, а в тій хаті сидить дід. Царевич увійшов у хату та й каже: «Здоров, діду!» <laughs> «Здоров, Іване царевичу. Чи з волі, чи по неволі?»
І я, козак не без долі, зайшов сюди по неволі, відповідає царевич. Залізний вовк хоче мене з'їсти. Дає тоді дід царевичу хусточку та говорить: Не бійся, як побачиш того вовка, кинь йому на шию хусточку, з нього залізо і спаде. Стане він тоді змієм з 12 головами. Зараз же рубай з правого боку 6 голів і отпаде, а потім з лівого боку зрубаєш ще 6 голів. Став царевич з хати виходити, а дід йому ще й рушничок протягує. На, каже, ще цей рушничок. Як подолаєш залізного вовка, йди до відьминої хати. Відьма – дружина залізного вовка. Махнеш рушничком і зробишся котиком. Тоді вбіжи у хату та підслухай, про що там відьма зі своїми трьома дочками буде балакати. А як вибіжиш з хати, махнеш рушником і станеш знову чоловіком. Зустрів царевич вовка у чистім полі. Зловчився і кинув йому на шию хусточку. Поспадало тоді з вовка залізо, і став він страшенним змієм з 12 головами. Царевич рубнув його з правого боку, 6 голів так і відлетіли. Повернув він шаблю та з лівого боку так і поодлітали останні 6 голів. Тоді він язики повиймав змія, змія спалив і попіл за вітром розвіяв. Впорався зі змієм, помолився Богу та поїхав до відьминої хати. Прив'язав коня до дуба, махнув рушничком, зробився бррр котиком. Вбіг у сіни і заховався. Сидить відьма з трьома своїми дочками. Радяться вони. Стара відьма каже:
Проклятий царевич мого чоловіка, а вашого батька згубив.
Як би його царевича звести?
Старша дочка й каже:
Я піду в степ та зроблюся криницею, то він нап'ється води та й помре. А я піду та прикинуся яблунею золотою, то він зірве золоте яблуко, з'їсть та помре,
каже менша. А наймолодша:
Я зроблюся світлицею, буде там багато наїдків та напитків, то він увійде, наїсться і нап'ється і лусне.
Запам'ятав котик усе, що вони говорили. Вийшов на двір, махнув рушничком та й став чоловіком. Сів на коня та й поїхав. Довго він їхав, і дуже захотілося йому пити. Дивиться, криниця. Зліз він з коня, тільки хотів напитися, а кінь йому й каже:
Бура, не пий, а то вмреш.
Згадав царевич про відьминих доньок, підійшов до криниці, вдарив по ній навхрест шаблею, а з неї кров так і потекла. Поїхав далі. Дивиться, стоїть яблуня, а на ній золоті запашні яблучка. Під'їхав він до тієї яблуні, рубонув шаблею, завила яблуня. Знов поскакав царевич. Коли це стоїть у полі світлиця, а в тій світлиці самі наїдки та напої та багато. Увійшов царевич туди, та як полосне шаблею по стінах, так і загинули всі відьмині дочки. Сів тоді Іван-царевич на коня і гайда додому. А там йому не нарадується. Живуть тепер вони спокійно, з молодою дружиною і разом царюють.